Всім привіт! З вами я, Drifers. І сьогодні ми граємо в гру під назвою Ex Machina. Гра, здається, від польських розробників, розробників, здається, я точно не пам'ятаю, просто ліньки було шукати інформацію про цю гру. Але знаєте що? <laughs> Яка, блін, вам різниця, які розроби? Головне ж, ця гра заслуговує похвали. І неважливо, хто її зробив. Адже можна просто сказати: дякую тобі, чуваче, за те, що ти її створив. А то повідомлення вже відійде куди треба. <laughs> Так ось, ця, маш... ця гра поєднує в себе декілька крутих штучок. Але про них я розкажу трошки пізніше, бо загрузка вже майже закінчилась і зараз піде відео. Декілька відео, а під час відео я буду мовчати.
История не сохранила точных сведений о темных временах, наступивших сразу после катастрофы.
Ось так от.
Доподлинно известно лишь то, что люди выжили в отравленном воздухе благодаря защитным маскам.
Вони такі смішні в тих масках.
Это творение неизвестного изобретателя уравняло всех. Тонкая преграда, вставшая на пути неминуемой смерти, стала символом нового человечества. Маски сплотили людей и придали им силы бороться за место под солнцем. Возникли новые поселения вдали от прежних городов, ставших братскими могилами. Постепенно были налажены связи между разрозненными группами выживших. Фермеры, шахтеры, торговцы. Возвращение к простым занятиям пошло только на пользу растерянным людям. Но человек остается человеком во все времена. Остались те, кто сохранял мудрость веков, чтобы делиться ею с миром. Были и те, кто предпочел созиданию разрушение.
О, одне відео закінчилось. Зараз розпочнеться ще одне, це вже ігрове діалог.
Проснулся, Лежебока. Уже битый час я жду тебя, чтобы сказать кое-что весьма важное. А ты опять спишь, как сурок.
И тебе доброе утро. Чего нервничаешь?
Ладно, остынь. Вот так. Сегодня большой день в твоей жизни. Ты всегда был мне верным подспорьем и многому научился от меня. В общем, я решил, что настало время твоего совершеннолетия.
Швидко він вдівся.
Теперь ты настоящий мужчина и можешь делать все, что пожелаешь, даже завести семью. Но лучше, конечно, сперва спросить разрешение.
Неужели этот день настал? Я думал, меня будут до старости мариновать на этой ферме. То есть я хотел сказать, спасибо огромное, постараюсь оправдать оказанное мне доверие, сэр.
Опять ты ерничаешь, а мне столько надо тебе сказать.
Что, прямо сейчас могу сесть и ехать куда захочу?
Ну, если ты так торопишься сесть за руль, то отправляйся в Южный и передай Серго этот пакет. А разговор отложим до твоего приезда.
Ура! <laughs> Я мигом! Бывай, старик!
Ось тут досить таки довгий діалог. Ні, не треба. Тут такий досить довгий діалог вийшов, але гра... Але гра навіть через попри дуже довгі свої діалоги заслуговує поваги. Як ви бачите, гра в... по графіці, як ви бачите, гра вийшла. Таки можна сказати, давно, але, як то, як тобі сказати, в моїх очах вона все ще може тут просто чудова. Адже дивіться, в ній поєднуються де зразу декілька жанрів. Екшен. Це ви будете стрілятися з бандитами, до речі, ось зараз з тої скали він злетить. <laughs> Я проходив цю гру трошки. Зараза. Уе, щоб він так здох. Ось, е, також... Також тут присутня велика відкрита карта. Просто гігантська, тобто карта всієї Європи. Ось так можна це навіть так сказати. Е, також ви тут бачите, катаєтесь просто на машині, вдосконалюєте... Фу, блін. Вдосконалюєте її. Просто... Ну, мені ця гра не то, що сподобалась, вона мені просто... <laughs> Мені захоплює подих, коли я в неї граю. Вона надзвичайно цікава, і я би її проходив сотню разів. Ось зараз я проходжу її тільки другий раз, але... Але ось... Але я вс... Блін, я не знаю, як це сказати. Просто... Я радий, що я нарешті зміг повернутися до цієї гри. Музика тут також доволі приємна. Вона... Мені, наприклад...
И снова в бой!
<laughs> Мені, наприклад, не надоїла. І оці постійні крики «Вбій», бла-бла-бла. Можливо, декого вони будуть задовбувати. Ну, особисто мені...
Не впервой. Выживу.
Особисто мені вони, наоборот, подобаються.
Так, перезарядочка. Бачите, хоч гра доволі давно зроблена, але таки певна деталізація є. Ось бачите, ми отримали, можна так сказати, пошкодження. І ось е, потемнішав у нас цей, цей, як його, цей капот. Тут іскри всякі ходять. Ну, але коли ми її відремонтуємо, все це зникне. Ось вдалині вже видно місто. Ось, бачите, е, оці так доки, можна так сказати, вони позначені, обведені зеленою лінією. Це значить, що вони мирні, і нам їх краще не чіпати, інакше почнеться війна. А поки що з такими пушками. І з такою пушкою, як в мене, я не, не хочу зв'язуватися з цим містом. Ось, таких міст, от таких от великих, певно... О, ще один текст. А, ні, тут буде... Тут буде не діалог, тут буде такий вже, що ти вже вибираєш сам. Добрий день, юноша, є минутка, це ви мені, та бла-бла-бла-бла. То можете собі почитати, коли скачаєте гру. Так, бла-бла-бла, щось недобре. І ось тут, бачите, от дивіться, вроді, от ви, ми вибираємо перше, і історія зразу кардинально міняється, просто інакший розвиток подій, інакші пригоди, інакші карти. Якщо ми виберемо другий, це все також просто конкретно міняється. А я хочу вибрати друге, оскільки вперше я попе-, по-перше, уперше я грав, <laughs> і по-друге, перше набагато довше. Ну, я не хочу це дуже сильно розтягувати, тому давайте я виберу друге. Ну, і я теж, напевно, поїду. Папа, бла-бла-бла, Ліза і слідователі. Дивіться, маленька машинка, блін, Х П більше, ніж в мене, так нечесно. Зараза. Ну і, до речі, пушка також досить таки нормальна. Піп-піп. Заїжджаємо. Такі, такі стіни, блін, я в шоці просто. Блін, ж грошей майже нема. Серго. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, дякую. Так, ти чувак. О, це додаткове завдання, давай його візьмемо. Погнали. А давайте я перше продам. Тут також присутня, як бачите, доволі цікава система продажі. Тобто, чим більше ви збільшуєте кількість товарів, от ви, наприклад, продасте е, п'ять картофель, це бульба, можна так сказати. І е, ось ціна кардинально зміниться. Тобто вже буде не двісті двадцять вісім, а там, наприклад, сто вісімдесят може бути. Ну це може не так кардинально, але таки зміниться. Тобто не буде вона постійно залишатися такою, як є. Так, давайте я собі якусь пушку може куплю. А я хочу собі цю. Мені грошей взагалі ні на що не вистачає. Якийсь спектр якийсь. Такий звук, я не знаю, просто буду голосніше говорити. <laughs> Давайте її перефарбуємо в зелену. Ну, тачки. Ні, нам тут тільки вен доступен поки що.
А, по-любому треба буде зараз звук скрутити. Блін, це так голосно. Я чуть не оглох. Не знаю, як ви. О, маємо нове завдання. Поїхали. Поїхали, поїхали. Я вже знаю, куди це потрібно того чувака доставити. Бо я ре... Вибачте, я випадково, чесно. Просто коли перший раз я в неї грав, блін, я, напевно, з, з півгодини шукав, куди то <laughs> їхати. Чесне слово. Ось. А зараз буду її так. Вже знаю, куди їхати. До речі, дороги, блін, тут такі нормальні, нічого не скажу. Ха-ха-ха. От лобове зіткнення, ось це круто. Будемо постійно з ним так, знаєш. О, трамплінчик. Можна? О! Та, і тут, до речі, можна багато можливостей. Я взагалі не розумію, як ця машина не розвалилась після такого. Ну ладно. Фіг з ним. Так, от ми б, якби ми згодились на з лісою поїхати, то ми б поїхали вон туди. Туди там всі міста, села об'їздили і... На-на-на, свали, свали. Так мало заплатив, блін. Всі міста би об'їхали, блін. І... Аж тут... Привіт, привіт. І аж тоді би повернулися додому. Ну, у нього така сама тачка, як в мене. Ой, ну але так ми, бачите, звичайно коротко. Зараз вертаємося і забираємо. І їдемо до нашого тата. Що тата у нас ще? У нас ще є п'ять хвилин, здається. За серії будуть також по п'ятнадцять. Фью, фью. Ви не думайте, тут не одна така машина, тут є безліч машин. Одні, наприклад, мають менше Х П, мають, але мають більшу швидкість. Ще інші мають дофіга Х П, але, ну, так собі, з середньої швидкості. А є й такі, що мають дофіга Х П і нормальну швидкість. Саме таку я і буду купляти, вона, здається, називається Урал. Да, здається, Урал. Але не думаю, що я її досить швидко куплю. Я знаю, я оцю гру порадив декільком друзям, всіх підсадив. Правда, одному другові вона не пішла, і <laughs> він мене за то проклинав. Ось так, така була історія. Але, в принципі, всім моїм друзям, що, що грали в цю гру, вона сподобалась. Тобто, я вам раджу в неї пограти. Ну, насправді чудово.
И снова в бой!
Ну, да, завалим їх. Давайте в лобове. Пішов нафіг. Якого фіга? Ну, давайте на ньому покатаємося.
Чуть в глаз не попал. Следующий!
Так, де тут? А, блін. Пішов нафіг.
Чик-чик. Дуже перезарядка тут така досить таки реалістична. Та шершень, ти йди нафіг. Все мені, я шершень на картоплю не буду міняти. Картопля покруче. До речі, от бачите, в мене тут дуже мало влазить. Ось, це також недолік цієї машини. В, в наступних машинах буде влазити просто дофіга. Можна буде ставити куча цих. Куча різних інакших пушок. Тобто, бачите, тут влазить тільки стандартна пушка два на два. Є пушки три на три. Це, звісно, круті пушки. Я вам нічого не можу сказати, але це круто. Можна ставити всякі доповнення. Тобто, наприклад, ти натискаєш кнопку, ззаді випадає міна. Правда, я не любив цю штуку. Ну, якась міна — це якесь гамно, чесно. Не купляйте, якщо що. Дим може випадати. Що, що там, що там ще? Та, коротше, дофіга всякого. Що там, знову ж якийсь негр? А, ні, то міст, то міст. Ми ж майже доїхали. Дивіться, що там є. Ми туди, на жаль, не зможемо доїхати. Так. Погнали. <gasps> Що таке? Що таке? Що таке? <gasps> Горить! <laughs> Та я знаю, що горить, я, я ж цю гру вже грав. Ось, але от на відміну вибираючи, чи ти довгий путь, довгий шлях чи короткий, але ця фігня по-любому буде горіти. Скажімо так. Воу. От, е, ви розумієте, вам може надоїдати їздити от з місця в місце, але мені, наприклад, особисто не надоїдає. Хочеться по, по сто разів треба отак їздити, блін, туди-сюди, це все одно прикольно. Давайте подивимося, що тут сталося. І, напевно, кінець серії. О. Слухаємо. Це трагічна історія.
Сынок,
Так.
О боже. Отец! Что здесь произошло? Кто это сотворил?
слушай внимательно. Ты мой приемный сын. Возьми. Это вещи твоего настоящего отца. Найди Бена Дросселя. Он исследователь. Он поможет.
Сумно.
Сын, не дай ненависти отравить твою душу.
Моя жизнь. Что же мне делать дальше? У меня ведь никого не осталось. И ничего.
Только это письмо.
О, у нього наушники такі самі, як у мене.
Сын, если ты читаешь это письмо, значит, я не смог вернуться и вырастить тебя сам. Я знаю, что Петр отлично справился с этой задачей. Я вижу тебя, такого молодого и полного сил, и сердце мое обливается слезами. Я виню себя за то, что меня не было рядом, когда ты рос. И это мое страшное наказание. Но знаю, что я не мог поступить иначе. Передо мной стоит задача всей жизни. Только выполнив задуманное, смогу я успокоиться и вновь почувствовать себя человеком. Если нет, значит, я недостоин жить. Это письмо извинения. Прости меня, если сможешь. Ты всегда в моем сердце, сын.
Это все? Никаких объяснений. Как я могу простить того, кого никогда не знал? Мне больше нечего здесь делать. Я отправлюсь на поиски Бена. Кто бы это ни был. Надеюсь, он поможет мне обрести себя. Может быть, в Южном слышали о нем.
Ось, ми тепер знову їдемо в Южне. Блін, кажу ж, трохи доведеться намотувати кіл, але ну це нічого. Ось е, я би хотів наостанок сказати про чудову гру акторів, вони досить таки емоційно спілкуються. Це чудово, що, це, що є такі люди, які вміють так гарно озвучувати ігри. Ну а на сьогодні все. Побачимось в наступній серії і підписуйтесь на мій канал. І тоді ви не пропустите наступної серії Ex Machina. А також коментуйте це відео, ставте лайки, кажіть, що не так, і я постараюсь це виправити. Воу, занесло. До зустрічі!
Похоже, мы не одни.
Воу, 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 воу. Ну давайте ще їх завалимо і тоді вже до зустрічі. <laughs> Блін. Ну звідки вони тут беруться? Пішов нафіг. Воу! Да-да-да, це також круто. Отак от на диби стаєш, блін.
Умри, пацак!
<laughs> Як? Пацака, офігенно. Да. Ну ладно, раз цей... Блін. О, все. Добре, до зустрічі! Побачимось в наступній серії Ex Machina. Чудова гра. Скачайте і пограйте.